3 березня, третя енергія жіночності, плодороддя, імператриця. Сьогодні, якщо ви бажаєте отримувати всі земні блага, дари цього світу, варто впустити цю енергію земних благ в себе. Діти, сім'я, становище, статус в суспільстві сьогодні матимуть особливе значення. Ви можете відчувати прагнення зайняти лідерську позицію, керувати, організовувати. Жінки сьогодні відчуватимуть себе королевою, якщо енергія буде в плюсі, і захочеться купити щось нове, нафарбуватися, якісь естетично оформити страву, захочеться сьогодні розбиратися в моді. Для чоловіків сьогодні проявляться організаторські здібності, чудовими будуть господарями, будуть піклуватися про свій дім, контролювати ситуацію та давати корисні поради жінкам. У фінансовій сфері сьогодні в багатьох з'явиться бажання виглядати набагато кращими, ніж вони є насправді, для того, щоб привернути увагу або отримати бажану посаду. Можуть виникнути страхи щодо майбутнього і страх проявлятися. Це може призвести до бажання більше працювати, догоджати іншим, брати на себе зайве, навіть відмовляти собі в покупках. І щоб подолати ці страхи, варто проявити любов до себе і зробити собі подарунок. В стосунках сьогодні буде відчуватися сильний енергетичний зв'язок із жінкою або з мамою. Якщо у вас буде бажання купити квіти, завітати в гості, поспілкуватися, проявіть сьогодні свою увагу та любов. Здатність піклуватися та виражати любов – це головне в стосунках сьогодні. Також варто служити людям, яких ви зустрічаєте на своєму шляху. Щоб життя стало багатшим
Щоб життя стало багатшим та плодючішим в усіх його проявах, потрібно любити світ, людей, бути процвітаючим та успішним із вдячністю до жінки-матері, до жінки-землі та до всього, що вона нам дарує. Хто бажає розібратися зі своїми енергіями, зі своїми світлими та темними сторонами, сильними та слабкими місцями, розібратися в сферах реалізації, фінансів, якоюсь проблематикою, яку існує в вашому житті, звертайтеся до мене на розбір матриці долі.